Доброго дня, шановні користувачі Ютуба. Хотів би поділитися з вами відгуком і враженням про покупку даних навушників. Купувались вони в магазині Алло за акційною ціною 999 гривень. Хочу сказати, що чудові навушники за такі гроші в наш час. Мають шумоізоляцію, шумодав. Я його лічно навіть не використовую. Шумоізоляція не шикарна, звук теж. За ці гроші, ну топ, можна сказати. Ще покажу вам комплектацію даних навушників. Поставляються вони в такій красивій коробці. І в коробці все необхідне для даних навушників. Це інструкція з QR-кодом для програми, щоб керувати навушниками, переключати режими, дивитися заряд. Дуже удобно. І кабель Type-C, що немаловажно для зарядки. Ще зауважу, що тримають вони понад 70 годин при відключеному шумодаві. І самі навушники. Мінімалістичний стиль, але чудова конструкція, м'які амбушюри. І саме головне для такого цінового діапазону — це металічні дужки. От і все, що я можу розказати про дані наушники. Дуже дякую магазину Алло за можливість за вміняємі гроші купити даний товар. Дякую за увагу.